На Волині викрили псевдоблагодійників, які намагалися ввести вінілові програвачі під виглядом гуманітарної допомоги з Польщі через митний пост «Ягодин». Про це повідомляє прес-служба Волинської митниці та БЕБ у Волинській області. п'ятдесят коробок вінілових програвачів перевізник ввозив у складі консолідованого вантажу. Під час митного оформлення ці аудіосистеми він назвав радіозапчастинами, на які нібито очікують Збройні сили України. Однак на стадії документальної перевірки з'ясувалося, що підпис посадової особи військової частини на гарантійному листі, який додавався до декларації про визнання вантажу гуманітарним, недостовірний. Відтак, незаконно ввезені вінілові програвачі вилучили. Вартість вантажу ще встановлюється. Варто зазначити, що згаданий благодійний фонд працює в Україні вже дев'ять років. Триває досудове розслідування.